Авдіївка від ранку під сильним артилерійським та авіаобстрілом. Російські воєнкори у Z-пабліках пишуть, що окупанти пішли на штурм міста. Першочергова ціль – начебто знищити українську артилерію.
Идет мощнейшая артподготовка с применением авиации и тяжелой артиллерии. Горят склады БК и ГСМ противника. Такой интенсивности ударов не было с начала СВО. Похоже, наша армия перешла и на этом участке фронта к активным действиям.
Нині на підступах до міста тривають важкі бої. Сама Авдіївка здригається від вибухів. Противник безперервно обстрілює житлову забудову. Це відео зі звуками обстрілів, які не припиняються ні на хвилину, опублікували наші військові, які зараз знаходяться в місті. Авдіївка – місто у Донецькій області, у 10 кілометрах від самого Донецька. З 2014 року біля нього проходив кордон між територіями, які контролювала Україна, і так званим ДНР, підконтрольним проросійським бойовикам. Попри постійні обстріли міста, до початку повномасштабного вторгнення в Авдіївці проживало близько 33 тисяч людей. Однак з 24 лютого 2022-го росіяни штурмують місто безперестанно. В Авдіївці майже не залишилось цілих будівель, немає світла, води та газу. Попри це, в місті залишаються цивільні, які категорично відмовляються від евакуації. Остання велика спроба захопити Авдіївку була минулої зими. Однак окупанти так і не змогли вибити ЗСУ з міста, тож наступ захлинувся.